Радуйся, земле, Божий син народився. Весела я вам новина, народила Діва сина Марія, Марія, Господа Христа. Весела я вам новина, народила Діва сина Марія, Марія, Господа Христа. Як родина пеленками Божими повився, ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають.
Шановна пані вчителька мікрорайону нашого жителів.
Я вам щиро дякую. Давай, кажи.
Дякую, дякую. Ми хочемо сказати, що ми не прийшли ради того, щоб нас угостили, а для того, щоб людям нагадати про справжню суть Різдва. Вона полягає в тому, що Христос народився, тому
Бог воплотився.
Радість для світу.
Мир у вашому домі.
На многії літа.
Отже, послухайте ще, що співається в наступній пісні.
Морозі земному сонце засвітило, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився.
Ми
народженому Христа прославляймо, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився.
Сьогодні ми прийшли до вас не просто святкувати традицію, чи щоб ви здивувалися, що до вас прийшли свіжі гості, а нагадати вам, що Різдво — це не просто смачна їжа чи гарні якісь ялинки, а те, що Христос прийшов в цей світ для того, щоб люди могли отримати спасіння, якщо вони цього бажають і попросять Його молитву покаяння. З цією доброю думкою, з цією доброю новиною ми вас залишаємо, щоб ви над цим роздумували, а нас чекає далі дорога. Тому на все добре вам.
Я щиро вам дякую.
На все добре.
Всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії родженому хвалу, честь віддаймо.
Він Марії родженому хвалу й честь віддаймо.
У нас є для вас невеличкий подарунок, і представниця з Луганської області бажає його вам вручити.
З Рождеством Христовым.
Урочисто.
Пусть Бог благословит.
Дякуємо, дякуємо, дай Боже.
Залишаємо вас доброю думкою про те, що Ісус Христос – це Спаситель світу, і ми цим радіємо, і тішимося, і розказуємо це іншим людям, особливо в ці дні, коли ми святкуємо, згадуємо Різдво Христово. На все вам добре!
Дякуємо. А тепер це така буде дяка від нас. Добре?
І все так дерево гарно зроблено.
Ну, ви дивіться поки що на ті вази, то робила моя мама.
Ого!
Так, от чуть-чуть.
Ух ти! Оце тут.
Там є їх багато, ви пройшли, там ще будете впереді бачити. Проходьте сюди. Оце моя була перша робота, мозаїки.
Оце туди.
Так.
Це каміння чи що?
Це каміння, каміння. Це робилося так. Тепер я вас запрошую сюди.
Оце туди. Вау.
Вот. Тут цю пічку я робила сама, я розбила стару пічку.
Чули, дівчата?
Чули, дівчата, зразу чоловіки, чули, дівчата? Ну то що ж багато зараз будуть дівчата чути.
Хто має будувати це все?
Так, от бачите, тут була колись гуцульська пічка, вона що ж курили, ну якісь такі майстри, напевно, експериментували. Ну я так само методом логіки і тикав зробила пічку. Вона гріє, навіть тут в кімнаті гріє, сідниці гріє і спинку гріє. Тобто така хитрожопна я її називаю. Я таке люблю, я за раціональність, воно має бути якесь таке і в акураті, і давати більше користі, не просто так одне. Так що ту хатку мені гріє, отак от стіна, і тут собі дає.
А на что вы камни вот вы?
Це разит, це разит, це разит.
А скажіть, будь ласка, що це є таке?
А от ви мені скажіть.
Воно виглядає, наче зразу як цей, як бамбук.
Бамбукові
От, але бачите, як є, безгрошів'я. І деколи то, що ти не маєш де що там купити, придбати, воно дає більше фантазувати.
Ну, так.
Деколи я дякую такій ситуації, тому що людина починає креативничати, починає щось думати трошки по-іншому. Ну, що тобі дають на блюдце Безпечно.
все. Це безпечно?
Ну, вже це вже 15 років вже цьому. Вже, слава Богу, нам тут не пічка, тут стіна. А то знаєте, як є? То не було нормальної дошки, там було таке страшне. Ну і бачите, там дрібніше, там таке во. Оці, бачите, навіть зробила ці, карніз такий собі.
Клас.
От. Ну, по-простому. Це так само я столяр, це вирізала. Там хто останній, прикривайте двері.
Ви чули, народ?
Оце я цей, так само я вирізала. Обналічку ви побачите там на інших вікнах, навіть з дірочками, там з фігурними. Так само я це вирізала. Перший інструмент, який я купила, це був електролобзик, це рубанок. Ну, знаєте, той, що гладить.
Та, знаю.
Я приклала до дошки, воно, бідне, тягнуло мене десь сюди, ніякої реакції не було.
Рейсмус.
А?
Рейсмус такий.
Ну, я не знаю, чи рейсмус, як він там називається. Знаєш, електрогимблик.
Рубанок.
Рубанок.
Якщо доску цілу, то
Ось. І нарешті якось потиснула туди, то аж нарешті пішла вже якась там тирса. Я зрозуміла, як воно працює. Другий інструмент був лобзик, третій електропила, четвертий болгарка. Направду, в моїх руках тискач, я так, таке мале, метр 20 я її тримаю, щоб вона не вискочила, бо вона дуже там таку має якусь.
Пані, як вас звати?
Оксана.
Я схиляюся перед вашими здібностями. Візьміть дівчат на майстер-клас, трохи навчіть їх життя.
Научите хату строить.
Ні, щоб ви не сумнівалися, ми побудуємо хату, ми все зробимо, а тоді для чого ви нам?
Вот именно. Золоті слова пані Оксана.
Тоді
Вот именно.
Ні,
Тепер відкривайте ті двері, там ще і включайте світло.
Як мінімум, це доказ того, що Бог не обділив жінку різними здібностями.
Ні, жінка, якби не, в нашій такій Україні, якби не жінка, то б пропали би то вся ця нація, би з'явилася. Так, слава Богу,
У нас нету
майстер 2002, 2003, 2004 рік. Ці речі треба було їхати в Чернівці, купувати якісь краник, чи що, в Верховині, чи сантехніки зовсім. Я кажу, покажи мені, як ту плитку цю класти. Я сама навіть під вашу увагу бетонувала підлогу, і плитку навіть сама клеїла, плюс ті стіни. Але я рада, ви знаєте що, нету худа без добра. Я рада, тому що якби він мені бажав, я би не зробила те, що я зробила.
Правильно.
Я собі сама плиточку поклала, як хотіла, подумала, ніхто мене не спішить. А він що, він би заклав? Це перша хата, яка в мене якби для туристів вже. Кімнатка одна, я починала з кімнатки. Я завжди кажу, не плачте, що коли грошей немає. Сьогодні немає, завтра немає, післязавтра можуть бути. Починаємо з малесенького. Бо то лиш пустота каже, я в мене грошей немає, я не буду нічого ні робити, в мене грошей немає. Та шлях би трафив руки в руки, та і все, ти починайте робити. Так що дивіться, оцю навіть я сама, ще вам скажу, оце місяць робив один якийсь франківський чоловік, хлопчина, який сантехніка друг.
Дивіться, метелик.
Того ж сантехніка. Друг з місяць три стіни. Уявляєте собі, місяць кладку він клав <laughs> дві стіни. Я вже почала йому закінчувати сама. Я кажу, ти можеш ці блоки поставити? Та ні, я тут не вмію. Так що я примудрилась вже і блоки ці клала, вже тому що швидше, бо моя мама вже варіювала. Ну як це місяць? А чувак в санаторії, три рази в харчуванні. Щоб ви знали, гуцули в нас майстрів годують. Три рази. Вони приходять, снідають, обідають і вечерять, і ще підвечірок їм дай. Чому
А у вас
Я теж так буду.
Чули, дівчата, вчиться трохи хазяйства.
Да, ви поняли, хлопці.
Короче, роби дома піч і буду
Обережно, обережно пропустіть хлопця.
Если мы еще все делать будем, действительно, зачем они нам?
Ах ви меркантильні.
Я мусила сама зашальовувати стіни, я мусила дах. Я кажу, хлопці, ви це за 2 дня зробите. Я 2 тижні це мучила. Ну, але тут трикутник, розумієте, там неправильної форми десь і кути ті. Ну, це було важко, але зробила. Підлогу, оці боковинки, я вам скажу по-чесному, це ж треба було попилити вздовж.
Ну да.
І я це зробила.
О-о.
Ви молодці.
Оце.
А один хлопчина, турист із Нідерландів, яка ти вмієш пилити, ну така надія, ну скажи, що так.
Респект и уважуха. Ну так.
Ні, я не вмію.
Ні.
Шлях би трафив, думаю, та що ж робити?
Да.
Яка тоді сядь та й тримай, та я отакої, вибачайте, такої йому, <laughs> то він там сяде, то там, бо думаю, незручно. У нас кажуть по-гуцульськи гудзиця на це місце, сідниця там в культурному, по всякому можна казати, правильно, дубця.
Да.
Ось, і отак ось я пилю, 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 ну нарешті, що ж таке, во, ну так, так що, ну немає.
Так, а пилили чим, ручною пилою чи електропила?
Ні, електропила. Ні, а це ще вільха, вона дуже тверда ще порода, але зато воно, ну нічого.
Ну, слава Богу.
Хорошо все уметь, но не дай бог все это самой делать.
Нічого, нічого. Оце так само все зашалювала, тільки каркас. Отам є собі така ніби віранда в мене, ну якби такий ганок. Також підлогу треба було накласти, дашок набити, гойдалку дах накрити.
Ого. О.
Ну, таке діло, нічого, потихеньку.
Оце.
Що, оце?
Оце.
Оце то приклад хороший.
Так.
Ага.
Ну тут ровер трошки нам заважає, будь ласка, тут дивимося мозаїку, що така веселіша. Тут така вже морська тематика, тут уже собі, ну таке там дно морське, бачите, там раки повзуть, виповзають наверх.
Классно.
Ну собі таке от. Тут так само трошечки якби музейних експонатів. Я просто переживала в Верховині тоді, що музею не було, тому я почала трошки збирати. Але коли вже музей над музеєм, і в нас в одній лише Верховині вже понад 10 музеїв, то ви вже собі уявляєте, вже все.
Цікавої форми стіл.
Ну, ви попали. Це моя хата називається «Цікава садиба». І в мене що нікуди все цікаве.
А. Та ти що?
Да-да-да.
Оце ти да.
От, тому воно так собі є цікаве.
Ну, продовжувати треба збирати експонати. Не в якому.
Ні, я, в принципі, якби я не ганяюся, мені головне, що вже є ці музеї, що вони зберігають, що не віддають за півлітру цілі торби всякого експонатів, розумієте, які в ті 2002-2000 наші люди місцеві не цінували того. А йой, де б мене попросили, та й дали. Я десь попросила, дали, але я все одно платила гроші, чи якийсь обмін, там, що ж, ну, якісь такі ми робили, якісь бартери.
Туди цікаво глянути, да, чуть-чуть таке.
Ідіть туди далі, ще, будь ласка, бо там вже інша тематика. Хто що собі дивиться, виглядає, що
Оце то да.
Це салфеточка собі.
де. Так, ідіть, не чіпати.
А это получается как летняя кухня, да, или...
Це літня собі така тераса, кухонька така собі.
Да, классно.
Ступа називається, маслобойка чи ні?
Да.
Так.
От. Ясно. Маслобойка, о.
А ну покажи, як вона.
А світло ніби в мене є тут далі, трошки світло записалося.
Дивись, наливається сметану,
Такий килимок, це робила моя мама. Вона в мене кондитер, повар. І коли вона пішла на пенсію, оці вази, що вона робила, ну трошки пізніше, перше, я коли дзвоню з Києва, кажу, ма, вона така: Оксаночка, я така щаслива, я така щаслива. Я кажу, чого ти щаслива? Я що ж таке зробила, я таке щось зробила. Я кажу, що? З лоскутків що зробила? Ну так. А звідки ти знаєш? А в неї міхами там вона всякого збирала. Але вона сама це вручну робила. Звичайно, що це пічворк на сьогоднішній день називається, є маленькі лоскутки, все, але для неї дати треба належне. Тут вовна, шерсть. І вона це кожну це вшивала, це вручну, це ж не то, що там на машинці чи ще чогось. Було таких.
Кондитер шив.
Так. Тому що вона як торт вбирала там чи що, от вона кайфувала.
А вишивку?
Вишивка ні, це я вже купувала.
Фотографія,
А оце, щоб ви зрозуміли, зараз я вам поясню, засвітіть сюди. Оце наш орнамент. Якщо ви будете ходити по музеям Верховинщини, ви побачите такі самі візерунки, такі кольори. Це Верховинський регіон. Ви ж самі знаєте, що вишивка — це був паспорт.
Та.
Ось. І по таких от вишивках можна було зрозуміти, що це, от, оце чоловіча сорочка.
А є у вас ще інші паспорта тут? Чи тільки Верховини?
Ні, є білий Черемош, який і в нас же ж Верховинський район межує, Чорний Черемош Чорногірського хребта береться, і білий Черемош там межує з Путильським районом Чернівецької області. Там уже йде Буковина, там уже чічі, квіти, вже дуже багато всякого такого. В нас трошки геометрія, вже така дрібосенька квіточка, розумієте? От зараз я вам покажу ці сорочки, але то всі порозбирали.
Фотографія.
На фотографіях отут, це Параска Горицвіт-Плитка, письменниця, художниця.
Як ви кажете?
Параска Горицвіт-Плитка в Криворівні. З Криворівня, вона вже на тому світі, але шанується, є в неї музей.
Треба маму свою тут.
Цей.
Це старовинна сорочка,
Це старовинна сорочка, але бачите, бісер ще польський, гранульований, гранками йде, не кругленький він там, а такий. І знову кольори такі наші кольори.
Да.
Але дуже дивно, дуже гарно. Так, дуже, я такі перший раз зустріла, більше так не можу знайти саме таку вишивку.
Гарно.
Ну, нехай це у вас буде така цікава садиба, щоб воно з роками ще стане ціннішим, тому що не так багато людей, котрі зберігають нам цю всю культуру, це все, знаєте, отак.
Ну, вже зараз заради я це збирала, не то щоб заради комерції.
Ні-ні-ні.
А я збирала так, от, у нас зараз музей на музеї, є музей вже один вишиванки, є вже в центрі вишиванки, родинної там. Можуть вам історії порозказувати все, що завгодно, розумієте, які є. Але це вже є, зараз це люди вкурили. Я як приїхала з Києва, я просто там 20 років прожила. У 2002 році я почала все це робити. Ну, тут перше, що було, це вікна.
Це приватна колекція називається, це навіть цікавіше, ніж
Така невеличка, ну це так. Справа в тому, що я попросила маму, коли вона це будувала хатку, щоб вона сволоки ці лишила по-гуцульськи, а в Старовіччину ще різьба була. Так само на тій Україні є в хатах, якщо пройтися.
Я бачив, да, в кількох місцях, так, да.
І роблять.
І в нас робили, та, господи, де є столі, то й роблять. А кутові вікна ви все-таки ні в кого не побачите.
Да, це рідкісно.
Ну, от, це, та навіть в ті часи, ще майже радянські, мама так збудувала. Я її просила. Ну, мама в мене такий, знаєте, якби будівельник-інженер. І коли якісь майстри робили, мама давала зауваження, і шлях би трафив, ця баба все розуміє.
Бачите, що це у вас вам передалося.
І я, якщо ж розумієте, в мене клали підлогу, то той майстер каже, та я це боюся, каже, та це так я рік десь.